Ніна Горик. Не бійся мене. Поезія зі збірки «Вересень». Не бійся мене і слів не лякайся відвертих. Ти навіть торкнутися можеш, і не спопелю. З кохання і муки я мала учора померти, та якось не вмерла, й тепер собі жити велю. Нічого не прагнути, не колихати надії, очима голубити небо й заквітчану віть, і вірити в безмір і сили його чудодійні, душею співати до завтрашніх довголіть. Латаю потрохи років пошматовані спектри, при пам'яті гріюсь, нема ні на що забуття. Не бійся мене, я вже не несу небезпеки, люблю тебе мовчки, і це лиш спосіб життя.